Всім привіт! Ми ударно попрацювали у Франківську і закінчили за два дні паркан повністю з три дэ друком. Зараз покажу. Закінчення не було до чого чіпитися, ось таку здорову колону поставили. Тут у нас дуже вузький прохід. Ось так воно все виглядає. Тут у нас технологія. Не дай Бог таких сусідів. Співчуваю замовнику. Тут у нас ось такий кутовий, шапочка. Тут у нас теж сусіди, не дай Боже. Залишилося. Цей стовпчик ми знову переробляли, тому що, ну, були нюанси, були великі нюанси. І ось так воно все гарно у нас йде. І це вийшло круто. Принаймні замовник задоволений дуже.